Василь Стефаник. Камінний хрест. Читає Bessskrovniy Ростислав. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі ґаздою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. До гори ліз кінь, як по льоду, а Івана, як коли хто буком по чолі тріснув. То, як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однаково і на коні, і на Івані жили виступали. Однаково їм обом під гору посторонки моцувалися, як струнви, і однаково з гори волочилися по землі. Згори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину. А ліва рука Івана обвивалась сіттю синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком іще перед сходом сонця Іван їхав у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель якби під пахою. І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочивали через ніч. То як їм траплялося сходити з горба, то бігти. Бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. «Та цю ногу сапов шкребчи, не ти її слиною промивай», – говорив Іван із пересердя. «Діду Іване, а батюгов того борозного, най біжить, коли овес поїдає». Це хтось так брав насміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк дальше. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не біси, вигнієш та й сама відпадеш, а я не маю часу з тобою панькатися».
А ще Івана кликали в селі Переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг. То його вітер підвіяв. Як прийшов із войська додому, то не застав ні тата, ні мами, лише хатчину завалену. А зі всього маєтку лишив йому тато шматок горба, що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик. Ех, мой, як то бовгріну, та й по нитці розлетишся, який же тяжкий. Але, відай, ніколи не гримнув, бо шкодував міха, і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду. Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле. А я колінкою з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує. Піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору, а на горі такий вітерець дунув на мене, але такий легонький, що аж ех. А підіть же, як мене за мінуту в попереці за чоло ножами шпикати. Гадав, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його Переломаний. Але хоч той горб його переломив, але політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицьки трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручеє. Не раз, як заходячи сонце застало Івана наверху, то несло його тінь із горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові. Ото сні, небоже, зібгав у дугу. Але доки ні ноги несе, то мус робити хліб.
На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войська, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лише раз у рік, на Великдень, і що курей муштрував. То так він їх научував, що жодна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був наймитом, а потім був 10 років у войську. Та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний і з натурою, і з роботою. Гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам файно, газди і газдині, що сте німали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив до нікого, лиш тупо глядів навперед себе і хитав головою, якби молитву говорив, і на кожне її слово головою потакував. То, як часом якась долішня хвиля дістане великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі, тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні зірки. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював. Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в нього жадаєте. Дай вам Бог здоров'я, діду Михайле. Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки.
Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце та й допоможе ласкою своєю наново газдою стати. Коби Бог позволив. Газди, гадав, що вас за стіл пообсажую, як прийдете на весілля синове. Але інакше зробилося. То вже таке настало, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля, а законтентуйте ж, запам'ятайте се, газди, та й відбачайте за решту. Взяв порцію горівки та підійшов до жінок, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофійхо, кумо, я хочу до вас напитися. Дивлюся на вас, та й, як якийсь казав, молоді літа нагадуються. Де, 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 ото була дівка, годна була. То за вами не одну нічку збавив, то в данці ходили, як сновавка, так рівно. Ба де, кумо, то ті роки наші. А ну-ко, пережийте та й вибачайте, що на старість данець нагадав. А проше. Глянув на стару, що плакала між жінками, і виймав із пазухи хустину. Стара, на тобі платину, та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пильнуй, а плакати ще доста часу. Ще так си наплачеш, що очі ти витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Щось би сказав, та най мовчу, най ціную образи в хаті і вас, яко грешних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. Аді видите, як плаче, та на кого? На мене? На мене, газдине моя. То я тебе викорінував на старість із твоєї хати. Мовчи, не хлипай, бо ті сиві коси зараз обмичу, та й підеш у ту Гамерику, як жидівка. Куме Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не ворог, та й дітям своїм не ворог. То їй сумно за родом, та й за своїм селом. Тимофійхо, як не знаєте, то не говоріть ані дзелень. То її журба, а я туда з віскоком іду. Заскреготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озьміть та вгатіть мені сокиру отут у печінку, та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зі мною робити. Але то не задурно, ой, не задурно.
А проше, газди, озьміть же без церемонії, та будьте вибачні, бо ми вже подорожні, та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, ой, не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважаєте, письмені, та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь мапу, та й підійшли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали. 2 роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. Сини не хочуть бути наймитами після моєї голови, та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі, та й дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим киватися. Най їм Бог помагає їсти той хліб, а мені однако гинути. Але, газди, де мені переломаному до ходів? Я зробок, ціле тіло мозоль, кості дрехляві, що поки їх рано зведеш докупи, то 10 раз йойкнеш. То вже, Іване, пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, та й усі за вами підемо. За цим краєм не варто собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержати та кілька бід витримати. Мужик не годен, і вона не годна, обоє вже негодні. І саранчі нема, і пшениці нема, а податки накипають. Що платив лева, то тепер 5, що їв солонину, то тепер барабулю. Ой, розізлили нас. Так нас ймили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вирвати, хіба лиш тікати. Але колись на ці землі буде покаяння, бо народ поріжеться. Не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певне, що нарід покається, а то ж Бог не гнівається на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землю не згоріли. А дивіться но на ту стару скрипку, та пускати її на гендель? Так то ж дуплава верба, кине пальцем та й маком сяде. Та гадаєте, що вона зайде на місце? От впаде десь у окоп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі й дивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити? Стара, ану, суди ж.
Прийшла Іваниха, старенька і сухенька. Катерино, що ти собі, небого, у своїй голові гадаєш? Цю рибу ти маєш з'їсти. Та тут, окрім риби, нема що на один зуб узяти. Гляди. І натягав шкіру на жіночій руці і показував людям. Лише шкіра на кості. Куда такій газді йти з печі? Була порядна газдиня, тяжко працювала, не марнувала часу, але на старість у далеку дорогу вібралася. Видиш, де твоя дорога та й твоя Канада? Отам! І показував їй через вікно могилу. Не хотіла йти на цю Канаду, то підемо світами, розвіємося на старість, як лист на полі. Бог знає, як з нами буде. А я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощатися, так як шлюб перед ними брали, та так хочу перед ними випрощатися з тобою на смерть. Може, тебе там кинуть у море, що я не буду бачити, а може, мене кинуть, що ти мене не побачиш. Ти прости мене, стара, що, може, тебе коли скривдив. Прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: А то ти, небого, в далеку могилу їдеш. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-поміж гострих мечів повіяв та всі голови мужиків на груди похилив. А тепер ступай собі, стара, між газдинь, та пильнуй, аби кожному своє дійшло. Та напийся раз, аби на віку бачив тебе п'яну. А вас, газди, я маю ще на два гатунки просити. Десь, може, сини пусте в село на пошту. Якось, може, пустити слух на пошту, що нас із старою уже нема. Та й просив би вас, аби за нас наймали служебку, та й аби, так як сьогодні, зійшли на обідець та виказали «Отче наш» за нас. Може, пан Бог менше гріха припише. Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів грейціх. Наймемо, наймемо, і «Отче наш» за вас викажемо. Іван задумався, на його обличчі малювався якийсь сором.
Ви старому не дивуйтеся та не смійтеся з діда. Мені самому соромно вам це казати, але здається, що якби я гріх мав, я би цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав. Гірко віз і гірко його наверх висаджував, але поклав. Такий тяжкий, що горб його не скине. Мусить його на собі тримати так, як мене тримав. Хотів якусь пам'ятку по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так сумую за тим горбом, як дитина за цицькою. Я на нім вік свій спендив і окалічив. Коби міг, та й за пазуху сховав, та й взяв із собою у світ. Сумно мені за найменшою кришкою у селі, за найменшою дитиною, але за тим горбом таки ніколи не пересумую. Очі замиготіли великим жалем, а лице задрожало, як чорне рілля під сонцем дрожить. Оцеї ночі лежу в стодолі та й думаю, та й думаю. Господи милосердний, я що, так глибоко нагрішив, що женеш мене за світові води? Я ціле життя лиш робив та й робив, та й робив. Не раз, як днинка кінчалася, а я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога. Господи, не залиш мене без кавалка хліба, а я буду все працювати, хіба якби не мав ні рук, ні ніг кинути. Потім на мене такий туск напав, що сухарі гриз і чуба смикав, качався по соломі, як худобина. Та й нечисте цукнулося мені. Не знаю і як, і коли сталося це під грушкою з воловодом. Але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав мені за хрест, та й мене геть відійшло. Як не побіжу, як не побіжу на свій горб, за годинку вже сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось мені легше стало. Гляди, стою перед вами і говорю з вами, а той горб не виходить мені з голови. Таки його бачу та й бачу, та й умирати буду, та й буду його бачити. Все забуду, а його не забуду.
Співанки знав, та й на нім забув, силу мав, та й на нім лишив. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас прошу, газди, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий най вибіжить та най покропить хрест святою водицею. Прошу я вас за це дуже грішно, аби мені мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю. Іване, куме, а лишіть же ви туск на боці, геть його відкиньте. Ми вам усе будемо нагадувати завжди. Ви були порядним чоловіком, не лізли наторапом на нікого, нікому не переорали, ані пересіяли, чужого зеренця не вкрали. Ой ні. Будуть вас люди нагадувати, та й хреста вашого на святу неділю не минуть. Отак Михайло розводив Івана. Вже вам, панове газди, все сказав. А тепер, хто мене любить, та той буде пити зо мною. Сонечко вже над могилою, а ви ще порцію горілки зо мною не випили. Я такий ще в своїй хаті і маю гостей за своїм столом, то буду з ними пити. А хто мене ненавидить, то буде також. Почалася пиятика, та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. На забавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Ой, маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби жодної травички на землі не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, але ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було її конче сказати, мусили сказати хоч би на вітер. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найрізніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як наче не лише на руках у них, але і в горлі мозолі понаростали. Йдуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю.
Іван та Михайло так співали за молоді літа, що їх на кедровім мості здогнали, а вони вже не хотіли назад. Як не підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли. А як знаходили дуже жалісливе місце, то нахилялися до себе і тулили чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл, і такої собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жодного слова вимовити. Лиш «Ой, Іванку, брате, ой, Михайле, приятелю». Діду, чуєте, то вже час відходити до колії, а ви розспівалися, як за Добромиру. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. Стара, давай, інцвань-дрань. Ходи, уберемося по-панськи та й підемо панувати. Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Як би хмара плачу, що нависла над селом, прорвалася, як би горе людське дунайську загату розірвало. Такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло тримав Івана за барки і шалено трясив ним, і верещав, як навіжений. Іван взяв стару за шию і пустився з нею в танець. Польки мені грай, по-панськи, дам гроші. Люди задеревіли, а Іван трясив жінкою, як би не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обох із хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчіпалася руками порога і приповідала. Ото тут виходила, ото тут вигризла оцими ногами. І все рукою показувала в повітрі, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дорогу тріщали і падали, всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою, згорблений, в своїм сивім одінню, і щохвилі танцював польки. Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі. То він трохи прочуняв і показував старій хрест.
Видиш, стара, наш хрестик? Там є відбито і твоє ім'я. Не біси, є і моє, і твоє.